Так, а тепер, будь ласка, можна. Поїхали. Добре, молодець, стоїмо. 144. Відходь туди далі. На другу спробу туди. Мартинюк Марк. Можна, Марк? Добре. 165. Гуськов. Гуськов, Момот готується. Туди, на другу спробу готуйся. Туди, туди, туди. Проходь і чекай другу спробу. Можна.
Марк, сюди.
Добре, стоїмо. 140. Туди, будь ласка, Момот, Бозняк готується. Носочки підрівняй по початку лінії, по початку лінії. Можна. Добре, стоїмо, стоїмо. 168. На другу спробу туди відразу відходьте. Так, будь ласка, Бозняк, Лапінський готується, можна. Ззаді, будь ласка, не стійте, да, 100, 155. Ззаді не стійте. Лапінський, Барт. Можна. Добре. 147. Барт, Гнатюк. Туди, на другу спробу. 171. Гнатюк, Пневський. Можна.
До конца, потому что если ты останавливаешься перед красными конусами, то ты ухудшаешь
Добре, добре, добре. Ти десь тут приземлився. 173. Молодець. Пневський, Іщенко. Можна.
Так, тишина. Пацаны, тишина.
Добре, молодець.
Пробегайте максимально красный конус.
164.
Не надо останавливаться, не надо поворачивать.
Так, Іщенко, Корнійчук. Ближче носочки, да, отак можна. Поїхали. Добре, стоїмо. 132.
Я
Будь ласка, Корнійчук, Любацький. Можна.
До конца, Матвей!
147. Любацький. Ух ти, нічого собі. 210.
Ой, хорошо.
Скрипник, Литвинюк. Скрипник можна.
Скільки? 2,10.
178.
Три раза прыгнешь и перепрыгнешь туда уже.
Литвинюк, після нього Совик, друга спроба можна.
Литвинюк.
137.
Литвинюк.
Будь ласка, Совик, Мартинюк. Можна.
То ще одна спроба. Литвинюк.
133. Мартинюк, Гуськов. Можна. Мартинюк, да? Стрибає.
Ні, Совик стрибає. Зараз стрибає Совик. А після нього Мартинюк.
А до цього хто стрибав?
Ну, після Совика.
Литвинюк? Литвинюк стрибав?
Так.
Вали. Да, Матвій
Добре, вставай, тоді постав п'яточку. 141. Мартинюк, будь ласка, уважно слухайте прізвище, хлопчики. Я ж вас не знаю, тому я не можу проконтролювати. Ви не ви виходите. Ще раз, будь ласка. Мартинюк стрибає, Гуськов готується. Можна. Ні, дивись, синочок, ручки назад не став, бо я по рукам маю фіксувати. Повернись назад, максимально стрибаєш і ручки максимум можеш вперед подати.
Тяни ручки вперед.
Поїхали. Добре. 152. Гуськов, Момот готується. Можна, Гуськов. 144. Момот, Возняк. Можна. Не підходь, будь ласка. 155. Возняк, Лапінський. Можна. 150. Лапінський, Барт. Можна.
Ярик, не мішай йому.
А як ти мені зрозуміть? Будь ласка, зроби ще раз.
Я перший раз
Чого ти ногу зацепив? Вона там з гір'єю була в тебе? Добре. 136.
І тянись вперед, поняв? Руками.
Будь ласка, Барт, Гнатюк готується, можна.
Да? Да?
166.
Високий. Я 166.
Руками.
Гнатюк, Пневський.
У мене 147 і 136.
Можна. 155.
52.
Будь ласка, Пневський, Іщенко. Можна.
150.
Ілля, Ілля, не
Та я
144. Іщенко, Корнійчук.
Чё моего младшего братика?
Можна.
Чё моего брата? Младшего братика?
143.
Нет, я
Корнійчук, Любацький. Можна.
другий раз.
Дима, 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 Женя,
Я перший раз.
148.
Женя.
Любацький, Скрипник. Можна.
Ой, там сейчас.
203.
Там сейчас.
Скрипник, Литвинюк. Можна.
Надо просто, это на память. Это на память.
132.
Куда він прыгнул?
Так, Литвинюк. Ні, носочки підрівняли, підрівняли.
Ебать.
Да, можна.
А, я понял.
Так, 175. Секунду, як ваше прізвище?
Моє клёц.
Кльоц?
Да. Клёц.
Ні, бо просто тебе, синочок, немає в списках, тому ми і запитуємо, понімаєш? Я тепер зрозумів, чому така історія. Як звуть тебе?
Льот, а Захар.
А по батькові?
Вікторович.
Вікторович, добре. Я тебе фотографував?
Так.
Добре, синочок. Будь ласка, поїхали.
Я
138. Так, друзі, будь ласка, підходимо сюди ще раз. А де м'ячики ваші, бачу, є, добре. Добре.